Осінь у селі завжди приходить непомітно, але разом із першими холодними вітрами вона приносить і чимало клопотів. Після спекотного літа, коли більшість робіт зосереджена на полі, у саду чи на городі, настає час знову звернути увагу на господарство, на те, що годує, обігріває й освітлює. Одне з найважливіших питань, яке багато хто відкладає на потім, це перевірка електрики у всіх господарських будівлях. Адже саме в осінню пору, перед зимовими морозами, варто переконатися, що все працює справно, проводка не пошкоджена, вимикачі не іскрять, освітлення не мерехтить, а лічильник не замерзне в перші ж холоди. У сільських умовах електрика – це не просто зручність, а необхідність. Вона живить насос у колодязі, освітлює хлів, дає змогу працювати з інструментом у майстерні, гріє воду в літній кухні. Коли вона зникає або працює ненадійно, усе господарство може стати. І якщо взимку станеться коротке замикання чи перегорить запобіжник, лагодити в холоді та темряві – справа не з приємних. Саме тому осіння перевірка електрики має стати такою ж звичною справою, як і копання картоплі чи заготівля дров. Зміна температури, вологість, осінні дощі – усе це впливає на стан електропроводки. Провід, що влітку були сухими й надійними, восени можуть почати відволожуватись, а в місцях з'єднань навіть окислюватися. І там, де ще недавно лампочка світила рівно, тепер може з'явитися тьмяне мерехтіння чи запах гару. Особливо це стосується старих господарських будівель, де проводка тягнеться вже десятиліттями, іноді ще радянських часів. Часто дроти з'єднані на скрутку без належної ізоляції, а вимикачі та розетки вже давно бачили кращі часи. Усе це створює небезпеку, яку не можна ігнорувати. Багато хто в селі знає, що восени перед морозами треба перевірити дах, комин, двері, але електрика залишається за кадром. Дехто каже: працює, то хай буде. Та така байдужість іноді дорого коштує, адже навіть незначне підгорання контакту чи пошкодження ізоляції може стати причиною короткого замикання або, не дай Боже, пожежі. Особливо, якщо в сараї чи коморі зберігаються сіно, солома, паливо, старі речі. Тому кожен господар, який дбає про безпеку свого двору, мусить бодай раз на рік, восени, пройтися з ліхтариком і уважно оглянути всі дроти, розетки, вимикачі, лампи та електрощиток.
Не менш важливо подбати й про сам лічильник. У багатьох селян він стоїть на вулиці або у відкритому сіннику, де восени ще нічого, а взимку мороз і вітер. Якщо не утеплити коробку чи щіток, лічильник може вийти з ладу або показувати неправильні дані. Тому перевірка і підготовка електрики – це не лише питання зручності, а й справедливих витрат. Ніхто не хоче переплачувати за електроенергію через технічні проблеми. Осінь – це пора, коли ще не холодно настільки, щоб руки мерзли, але вже досить прохолодно, щоб задуматися про зиму. Це найкращий момент для дрібного ремонту, перевірки, очищення контактів і заміни лампочок на нові енергоощадні. Адже з настанням коротких днів світло у господарстві потрібно все частіше, і будь-яка несправність стає одразу помітною. Увечері, коли в сараї темно, а треба ще подоїти корову чи підгодувати свиней, лампочка, що блимає, може неабияк дратувати, а то й навести на думку, що настав час нарешті перевірити проводку. Досвідчені господарі знають, краще вкласти трохи часу восени, ніж потім узимку бігати з дротом у руках. Один невеликий огляд може врятувати і від поломки, і від неприємностей. Електрика – річ підступна. Поки все добре, про неї не згадуєш, але варто десь щось замкнути, і вся хатня робота стає під загрозою. Тому навіть якщо здається, що все в порядку, краще перевірити, спокій дорожчий. Важливість осінньої перевірки ще й у тому, що вона дає можливість не тільки виявити проблеми, а й підготувати систему до більшого навантаження взимку. Узимку ми вмикаємо більше приладів – обігрівачі, насоси, електричні чайники. Старі дроти можуть не витримати такої потужності, і якщо влітку, коли світло рідше потрібно, проблем не помітно, то в грудні будь-яка слабинка дасть про себе знати. Тому огляд – це не просто формальність, а запорука стабільної роботи всієї системи. Коли на дворі ще стоїть тепла осінь, господар має кілька спокійних днів, щоб пройтися по господарству, глянути на дроти, перевірити лампочки, доторкнутись до вимикачів. Якщо чути потріскування чи видно іскру, одразу варто задуматись про ремонт. Якщо десь вимикач гріється, треба його замінити. Якщо лампа блимає, перевірити патрон. Немає нічого складного, лише трохи уважності і бажання зробити як слід. І тоді взимку у дворі буде світло, тепло і спокійно. Осіння перевірка – це турбота про власний дім, родину і спокійні довгі вечори, коли можна сісти біля грубки і не хвилюватися, що десь у сараї коротить проводка.
Перевіряти електрику у господарських будівлях потрібно не поспіхом, а з розумом і послідовністю. Осіння пора якраз сприяє цьому. Ще не холодно, день довший, можна все спокійно оглянути і виправити. Починати треба з головного, з розподільного щитка або місця, де сходяться дроти. Саме там найчастіше виникають проблеми через пил, павутину, окислення або слабке кріплення контактів. Перед тим, як відкривати щиток, обов'язково треба вимкнути електрику повністю. У кожного господаря має бути звичка «безпека понад усе». Ніколи не торкайся дротів мокрими руками, навіть якщо здається, що струму там немає. Найкраще працювати у сухих рукавицях і при денному освітленні. Перше, що варто зробити – оглянути проводку. Якщо дроти старі, у тканині або потрісканій ізоляції, їх потрібно замінити. Такі проводи з роками стають крихкими і можуть розсипатися, особливо у вологих приміщеннях, хлівах, коморах, літніх кухнях. Коли дріт лущиться, а ізоляція осипається, струм може пробити на дерево чи метал. У кращому випадку виб'є запобіжник, у гіршому – загориться солома. Тому не шкодуй часу і матеріалу. Новий мідний дріт з подвійною ізоляцією прослужить десятки років і витримає будь-яке навантаження. Далі. Перевір вимикачі, розетки та лампові патрони. Якщо десь чути потріскування, іскру або запах гару, значить, є поганий контакт. Його потрібно зачистити або замінити деталь. Часто селяни намагаються підкрутити розетку дротом чи вставити сірник, щоб краще трималося. Це найгірше, що можна зробити. Краще купити нову розетку чи вимикач. Зараз вони недорогі, а безпека безцінна. Коли вставляєш штекер і він ходить вільно, це вже сигнал до заміни. Ненадійний контакт може нагріватись, плавитись і призвести до загоряння. Освітлення – окрема справа. У сараях і хлівах часто стоять старі лампи або навіть саморобні світильники. Перевір, щоб скляні ковпаки були чистими і не покриті павутиною чи пилом. Це не тільки темніше робить, а й сприяє нагріванню лампи. Якщо лампа блимає, перевір патрон. Можливо, з часом ослаб пружний контакт або потрапила волога. У вологих місцях краще встановлювати герметичні світильники або хоча б накривати їх пластиковим ковпаком. Так само уникай оголених ламп без захисту, особливо там, де бігає худоба чи стоїть інструмент. Один удар рогом чи випадковий дотик, і лампа розіб'ється, може трапитись коротке замикання. Увагу варто звернути й на проводи, що йдуть зовні, до колодязя, сараю чи двору. Осінні дощі й волога можуть зробити їх небезпечними.
Перевір, щоб не було пошкоджень, тріщин чи оголених місць. Якщо дроти йдуть по стіні, переконайся, що вони не притиснуті цвяхами чи металевими скобами без ізоляції. З роками дріт може просісти, натягнутися і луснути. У такому разі краще зняти старий і прокласти новий у пластиковій гофрі або металевій трубі. Це і безпечніше, і виглядає охайніше. Коли перевіряєш освітлення у дворі, не забудь про вимикачі, що стоять ззовні. Часто вони піддаються дощу, і вода проникає всередину. Навіть крапля може спричинити коротке замикання. Тому восени варто закрити всі зовнішні вимикачі кришками або встановити моделі з гумовими ущільнювачами. Так само потрібно перевірити, чи не розхитались клеми у розподільчих коробках, чи не відійшла ізоляційна стрічка. І пам'ятай, стрічка старіє. Якщо вона злізла або висохла, її треба перемотати новою. Це дрібниця, але дуже важлива. Ще одна річ, на яку мало хто звертає увагу, це запобіжники. Старі пробкові або плавкі вставки краще замінити на сучасні автоматичні вимикачі. Вони захистять від перевантаження і короткого замикання. А головне, їх не треба кожного разу вкручувати заново. Якщо ж залишив старі, перевір, чи не чорні контакти, чи не підгоріла різьба. Якщо бачиш сліди нагару, одразу міняй. Краще витратити півгодини, ніж потім шукати причину, чому вибило все світло в хаті та сараї. Окремо слід подбати про утеплення лічильника. Якщо він стоїть у неопалюваному місці, на вулиці, в коморі чи у піднавісі, потрібно обов'язково зробити короб або утеплити пінопластом. Мороз узимку може пошкодити механізм, особливо якщо лічильник старого типу. Також перевір, щоб у коробі не було щілин, через які задуває вітер або потрапляє волога. Можна зробити простий дерев'яний ящик із дверцятами. Це недорого, зате зручно і безпечно. Усередині не варто класти утеплювач прямо до лічильника, щоб не було перегріву, достатньо створити повітряний прошарок. Коли все перевірено, не забудь про заземлення. Якщо господарство велике і є електроінструменти, зварка, насос або холодильник у хліві, то без заземлення не обійтись. Восени треба оглянути контур, перевірити, щоб дріт не зітлів, не відпав від штиря. І якщо він проржавів, краще замінити. Добре заземлення рятує від удару струмом і продовжує життя приладам. Це одна з тих речей, яку багато хто відкладає, бо і так працює. Але поки не трапиться біда, люди не розуміють, наскільки це важливо.
Не забудь також зробити просту перевірку лампочок і патронів. Якщо десь світло мерехтить, це може бути не сама лампа, а слабкий контакт. Іноді достатньо підчистити металеву частину наждачним папером, і світло знову буде рівне. Варто також замінити старі лампи розжарювання на енергоощадні або світлодіодні, вони менше гріються, довше служать і споживають у кілька разів менше електрики. У сільських умовах, де світло горить по кілька годин щодня, це суттєво економить гроші. Якщо хтось не впевнений у своїх знаннях, краще запросити сільського електрика чи майстра, який знає справу. Нехай він перевірить загальний стан проводки, виміряє напругу, подивиться, чи не є десь перевантаження. Раз на кілька років такий огляд не завадить. Бо, як кажуть старі люди, струм не видно, а шкоди може наробити багато. І краще його зустріти підготовленим, ніж потім гасити вогонь уночі чи сидіти без світла у мороз. Такі перевірки не потребують великих грошей, лише уважності та часу. Головне – робити все послідовно. Від щитка до найвіддаленішої розетки. Звертай увагу на запах, звук, температуру. Усе це підказує, чи є проблема. Якщо дріт теплий, це вже тривожний знак. Якщо чути потріскування, шукай, де контакт ослаб. І тоді, коли прийдуть перші морози, можна буде з упевненістю сказати: у мене в господарстві все гаразд, світло не підведе і робота піде спокійно. У селі кожна хата має свою історію, і кожен господар має свої способи догляду за електрикою. Старші люди ще пам'ятають, як колись лампочки вкручували лише у двох місцях – у хаті і на ганку, а по господарських будівлях ходили з ліхтарем або свічкою. Тоді проводку робили просту, часто по гілці, кілька дротів натягнули від хати до сараю. І добре. Але час іде, вимоги зростають, приладів більше, тому старі звички вже не завжди безпечні. Проте в кожному селі є приклади, як народна кмітливість допомагає тримати все в порядку без великих витрат. От, наприклад, старий дід Гриць із сусіднього хутора щороку восени має свою традицію, обходить усе господарство з гасовою лампою. Не тому, що темно, а тому, що світло лампи добре показує, де щось блимає чи іскрить. Каже, гасова лампа не бреше, якщо десь іскра, вона відразу покаже. Він іще стару проводку тримає, але кожен дріт обмотав новою ізоляційною стрічкою, зробив дерев'яні кілочки, щоб дріт не лежав на цвяхах. Так і тримає вже роками, і жодного короткого замикання. Це і є приклад народної обережності. Не завжди треба мати дорогі прилади, головне – мати розум і уважність. Буває й навпаки. Молоді господарі, що мають сучасні будівлі, ставлять лампи на рух, датчики, світлодіодні стрічки. Але й вони знають, що перед зимою треба все перевірити. Один хлопець із нашого села розповідав, як минулої зими через замерзлий лічильник він залишився без світла майже на два дні. Тепер він зробив невелику будку з дощок, утеплив її старими ковдрами, зверху накрив плівкою. І тепер, хоч мороз двадцять градусів, усе працює. Каже, що витратив дві години і трохи пінопласту, зате тепер спить спокійно. Такі приклади показують, що навіть прості рішення можуть бути надійними, якщо зробити їх вчасно. Раніше селяни мали свої хитрощі, щоб перевірити проводку без приладів. Наприклад, якщо лампа блимає, брали звичайну викрутку і дивилися, чи не ослаб контакт у патроні. А якщо лампа гуде, то знали, що десь погано затиснутий дріт або йде напруга з перебоями. Багато хто користувався лампочкою-пробником, невеликим патроном із дротом і лампою, щоб перевіряти розетки. І хоч це виглядає по-сільському, зате працювало точно. Зараз ще, звісно, є тестери, індикатори, але навіть без них досвідчений господар відчує, коли щось не так. Запах гару, легке потріскування, тепла розетка – усе це підказує більше, ніж будь-який прилад. Ще один народний метод – це перевірка проводки після дощу. Дехто виходить у двір і дивиться, чи не блимає світло в хліві або на вулиці. Якщо після вологи світло стало нестабільним, значить десь ізоляція слабка. Так знаходять місця, де треба підкрутити, підсушити або замінити дріт. Старі люди казали: дощ покаже, де дірка. І справді восени, коли волого, найкраще видно всі проблеми з електрикою, бо саме тоді струм шукає короткий шлях. Тому багато господарів спеціально планують перевірку на похмуру погоду, щоб не просто дивитись, а бачити, як поводиться система у важких умовах. Не можна не згадати й про старі поради щодо освітлення в господарстві. Колись лампочки ставили слабкі, щоб економити, але при цьому вішали їх низько, ближче до робочого місця. І це було розумно. Світла більше, а витрати менші. Зараз часто ставлять потужні прожектори, які світять на півдвору, але споживають багато енергії. Досвідчені господарі радять замінити їх на декілька малих світлодіодних ламп, які можна вмикати окремо. Так і зручно, і економно, і лампи не перегріваються. Народна мудрість проста: не світлом бери, а розумом.
Деякі господарі вигадують свої способи утеплення лічильників. Хтось обгортає короб старою ватною ковдрою, хтось робить ящик із пінопласту, а дехто просто ставить усередину пляшку з піском, щоб утримувала температуру. Є навіть ті, хто кладе всередину лампочку на п'ятнадцять ват, що постійно горить і не дає лічильнику замерзнути. Це старий сільський прийом, який добре працює в холодних регіонах. Головне, щоб усе було зроблено безпечно, лампа не торкалася дроту і мала достатньо повітря для охолодження. Ще один важливий момент, про який нагадують старі майстри, це звичка вимикати все непотрібне. У селах часто трапляється, що в коморі чи хліві світло горить цілу ніч, хтось забув вимкнути, хтось не звернув уваги. Раніше за таке сварили: світло не безкоштовне, як сонце. Тому восени варто перевірити всі вимикачі, щоб не було залиплих або тих, що не вимикають повністю. Дехто навіть ставить червоні мітки чи таблички біля вимикачів, щоб нагадували вимкнути перед сном. Просте правило, але економить і гроші, і безпеку. Згадується ще одна порада, яку передавали з покоління в покоління. Не тримай проводку в саманній стіні без труби. У старих хатах часто дроти просто замуровували в глину, і вони роками витримували. Але з часом глина вбирає вологу, дріт починає іржавіти, і тоді виникають проблеми. Тому зараз ті, хто ремонтує старі хати, ставлять дроти у пластикову гофру. Це недорого, але надійно. Такий підхід, поєднання старої практики з новими матеріалами, і є найкращим прикладом, як народний досвід живе разом із сучасністю. Ще одна традиційна порада – перевіряти стан проводки на слух. Якщо десь чути слабке гудіння, наче комар, це вже сигнал, що десь є перегрів або поганий контакт. Так господар може запобігти біді ще до того, як щось загориться. Люди кажуть: слухай хлів, він сам підкаже. І справді, добрий господар знає звук свого господарства, як матір знає дитину. Коли щось не так, одразу, одразу чути. Із покоління в покоління передають і просту пораду. Восени, коли дні коротшають, лампочки краще перевіряти під вечір, коли вже темно. Тоді видно, чи світять рівно, чи не блимають, чи не гуде трансформатор. Бо вдень цього не помітиш. І так кожен господар поступово спокійно оглядає все – від хати до клуні, від літньої кухні до комори. Така перевірка і це не просто технічна справа, це ціла традиція, частина сільського побуту.
Бо хто восени все привів до ладу, той узимку спить спокійно, без страху, що десь у темряві щось замкне чи перегорить. Коли осіння перевірка електрики зроблена як слід, господар може з полегшенням видихнути: попереду зима. А це час, коли стабільне світло і надійна проводка стають не розкішшю, а справжньою необхідністю. Добре виконана робота восени гарантує спокійні довгі вечори, коли все працює без збоїв. У хліві горить лампочка, у майстерні тихо гуде обігрівач, а лічильник клацає рівномірно, як годинник. Але важливо не лише раз перевірити, а й надалі підтримувати порядок. Електрика любить уважних, її не треба боятися, треба поважати. Найперше, що варто пам'ятати – регулярність. Навіть якщо цього року все в порядку, через рік ситуація може змінитися. Провід старіють, ізоляція тріскає, контакти послаблюються. Тому варто зробити звичку. Кожної осені перед холодами проводити невеликий огляд. Це не займає багато часу, день-два, зате користь велика. Особливо важливо перевіряти ті місця, де дроти проходять біля металу, дерева або вологих ділянок. Там найчастіше трапляються пошкодження, а коли огляд робиться щороку, будь-яку проблему можна помітити на початку, поки вона ще не встигла наробити біди. Друга порада – не намагайся економити на безпеці. Часто люди думають, навіщо міняти старий вимикач, якщо ще працює, або навіщо новий дріт, якщо цей ще тримається. Але така економія оманлива. Один перегорілий контакт може обійтися дорожче, ніж нова розетка. У хаті можна ще обійтись без світла день-два, але в хліві чи в майстерні, де стоїть худоба чи зберігаються запаси, відсутність електрики може стати проблемою. Тому краще замінити все сумнівне відразу, як казали старі майстри. Дешевий дріт – дорога біда. Ще одна важлива річ – чистота. Пил, павутина, сіно – усе це вороги електрики. У господарських приміщеннях варто періодично змітати пил зі щитка, ламп і проводів. Не для краси, а щоб уникнути перегрівання. У пилюці накопичується волога, вона проводить струм і може стати причиною займання. Особливо це стосується старих патронів і коробок, де збирається бруд роками. Тому хоча б двічі на рік, восени і навесні, варто пройтись по господарству і обережно все протерти сухою ганчіркою. Це проста робота, але вона може врятувати від великої біди. Слід також навчити всіх у родині поводитись обережно з електрикою. Часто діти або навіть дорослі нехтують правилами, висмикують штекери за дріт, торкаються вимикачів мокрими руками, підключають кілька приладів в одну розетку.
Треба пояснити, що електрика не терпить легковажності. У кожному господарстві повинна бути звичка. Якщо бачиш, що щось гріється або іскрить, одразу вимкни і скажи старшому. Не треба чекати, поки саме пройде. Таке ставлення формує культуру безпеки, яка в селі важить не менше, ніж акуратність у роботі з вогнем чи водою. Що стосується лічильника, його утеплення потрібно не лише для збереження працездатності, а й для точності. Мороз уповільнює механічні частини, а надмірна волога може викликати помилкові показники. Добре зроблений короб чи утеплена шафа не потребують особливого догляду, лише раз на сезон треба перевірити, чи не з'явились тріщини або щілини, через які задуває вітер. Якщо всередині видно конденсат, значить вентиляція слабка, і треба зробити невеликий отвір для циркуляції повітря. Просте правило – сухо, тепло, але не задушливо, і лічильник служитиме довго. Не забувай і про розумну економію. Осіння перевірка – гарна нагода подумати, як зменшити споживання. Заміна старих ламп на світлодіодні, вимкнення непотрібних приладів, установка датчиків руху – усе це допомагає не лише зберегти кошти, а й продовжити життя проводці, бо менше навантаження, менше нагрівання, а отже і менше ризику. Добрий господар завжди думає наперед, не просто щоб було світло, а щоб воно було безпечним і ощадним. Якщо після перевірки знайдено щось підозріле, не відкладайте ремонт. Часто буває, що дріт підгорів, але ще тримається. Людина думає, після жнив зроблю або після зими гляну. А потім або коротке замикання, або запах гару посеред ночі. З електрикою не можна зволікати. Якщо вже виявив, виправ одразу. І не соромно звернутись до фахівця. Навіть у селі завжди знайдеться електрик, який допоможе за невелику плату. Або, якщо маєш досвід, зроби сам, але за всіма правилами, сухо, надійно, без поспіху. Коли все зроблено, варто скласти невеликий список або позначити на папері, що перевіряв і що міняв. Це дрібниця, але наступного року буде легше згадати, де і коли щось підкручував. Такий запис як щоденник господаря, що допомагає тримати все під контролем. І не забувай перевіряти, чи всі інструменти для роботи з електрикою справні, викрутки з ізольованими ручками, тестер, запасна ізоляційна стрічка. Краще мати все під рукою, ніж шукати в останній момент. У підсумку можна сказати просто: осіння перевірка електрики – це не розкіш і не примха, а звичайна сільська розсудливість.
Це така ж важлива справа, як запас дров, чистка комина чи лагодження даху. Бо електрика в господарстві – це серце, що живить усе довкола. Якщо воно працює спокійно, то і вся робота йде до ладу. Не треба поспішати, не треба відкладати, досить один день віддати увазі проводам, лампам і вимикачам, і спокій буде на весь рік. Як казали старі майстри, хто восени світло перевірив, той узимку без лиха. І це проста, але правдива мудрість, перевірена багатьма поколіннями селян.